Рідною мовою. Дотепно. За шкільною програмою. З використанням новітніх технологій. Цікава фізика. Інтерактивний кабінет створений за кошти благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Сьогодні на уроці практична термодинаміка. Як можна льодом нагріти лід? Чи кипітиме вода всередині макаронини? Чи гріє шуба? Що краще вдягати в літню спеку – легкий одяг чи теплу шубу?
Добрий день, я Сергій Залізняк, і ми продовжуємо відповідати на питання фізичної теорії і будемо намагатися дати на них правильну відповідь.
Чи можна льодом нагріти лід? Вода замерзає при температурі нуль градусів за Цельсієм, але температура навколишнього середовища буває значно нижчою. Влітку в Антарктиді мінус п'ятдесят градусів. Шар льоду, який тут утворюється, сягає трьох кілометрів. В морозильнику значно тепліше – мінус вісімнадцять градусів, але тут також знаходиться лід.
Ну як можна льодом нагрівати лід? Ха. Але ж давайте згадаємо, вода замерзає при звичайному атмосферному тиску при температурі нуль градусів по Цельсію. Припустимо, у нас температура а, на дворі, а, на вулиці мінус двадцять градусів. І ми зайшли в приміщення, де відключили там батареї там і так далі, і, але температура, ну, нехай мінус п'ять градусів по Цельсію. То який лід а, гарячіший? Той, який має температуру мінус двадцять, чи той, що має температуру мінус п'ять? Ну, хтось скаже, так вони обоє холодні. Да, вони обоє холодні. Але той, хто має температуру з них мінус п'ять, він гарячіший. Тому що мінус п'ять більше, ніж мінус двадцять. І коли привести в дотик дві а, крижинки, одна з яких має температуру мінус п'ять, а друга мінус двадцять, то та, що буде мати температуру мінус двадцять, буде нагріватися, а та, яка має температуру мінус п'ять, буде охолоджуватися. І, припустимо, температура встановиться мінус десять. То ми можемо сказати тоді, що той лід, який мав температуру початкову мінус двадцять, нагрівся, а той, який мав температуру мінус п'ять, охолодився. Отже, відповідь на ваше питання така. Так, лід може нагрівати лід, коли на початковому етапі вони, ці дві льодинки, мали різні температури.
У великій каструлі з водою плаває менша каструля також з водою. Каструлі поставили на плиту і підпалили газ. Вода в великій каструлі почала кипіти. Чи кипітиме вода в меншій каструлі?
Вода у великій каструлі нагрівається, через певний час вона починає кипіти.
Ми з вами знаємо, що вода кипить при температурі сто градусів по Цельсію. Що буде робити вода в меншій каструлі, яка знаходиться у великій каструлі і плаває? Вона також буде нагріватися. Чому? Тому що вода в великій каструлі що робить? Нагрівається. При якій температурі кипить вода, як ми вже знаємо? сто градусів по Цельсію. Яка буде температура води в маленькій каструлі? сто градусів по Цельсію. Хтось скаже, стоп, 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 стоп. Ви ж самі сказали, що вода кипить при температурі сто. У меншій каструлі сто? сто. Кипітиме? Ні. Чому ви начебто самі собі суперечите? Ні, ніякої суперечки немає. Велика кастрюля знаходиться на газовій плиті, внизу вогонь. Температура полум'я вогню, вона більше за сто градусів. Тобто вода в великій каструлі нагрілась, нагрілась до ста градусів і продовжує отримувати тепло від більш гарячого тіла. Отримуючи це тепло, вона що робить? Кипить. І ми бачимо бурхливий процес кипіння в вигляді бульок, які піднімаються вгору. А в маленькій кастрюлі вода нагрілася до ста. Температура оточуючої води також сто. сто і сто. Яка різниця між цими двома числами? нуль. Тобто, хватило лише тепла нагріти до ста градусів Цельсія і більше перетоку тепла немає. А тепло переходить від більш нагрітого тіла завжди до менш нагрітого. А якщо вони мають однакові температури, більше притоку немає, і вода так і буде залишатися сто градусів. І вода кипіти у маленькій каструлі не буде. Тут, правда, є одне але. Якщо вода буде дуже довго кипіти, то фактично а, з води буде вилітати все більше і більша кількість пузирьочків, які там знаходилися. А якщо у воді буде мало розчинених газів, то температура кипіння води може сягнути більше за сто градусів. А якщо це буде, наприклад, сто один чи там, значить, сто і з хвостиком, то тоді, а в меншій каструлі звичайна холодна вода, то вода може закипіти. Але для цього потрібно достатньо довгий час кип'ятити воду, у вас не вистачить терпіння, очевидно, для того, щоб це поспостерігати. Але коли вода буде кипіти в великій каструлі, ви з задоволенням побачите, що в меншій каструлі вода не кипить.
Всередині макаронів, які варяться, вода також не кипить. Адже кип'яток в кастрюлі та всередині кожної макаронини має однакову температуру і перетікання тепла не відбувається. Чи гріє шуба?
Ну, питання е, круте, тому що коли купують е, шуби, і часто купують такі, ну, часто, ті, хто має, очевидно, фінанси, купують такі круті шуби, да, вот, і думають, що вона буде гріти краще, ну, симпатичніше буде виглядати та особа, яка буде в шубі, очевидно, а гріти вона не буде, ніяка шуба не гріє.
Сніг не гріє, шуба не гріє, будь-який одяг не гріє. Не гріють тому, що для того, щоб гріти, потрібно, щоб температура одного тіла була більша за температуру іншого тіла. І коли два тіла приводяться в дотик, то тепло від більш гарячого тіла передається до менш гарячого тіла. Одяг утримує тепло. Якщо була б шуба, було б краще, тому що там багато ворсиночок, між ними є повітря. І повітря погано передає, переносить тепло, передає тепло, проводить тепло, можна так сказати. І тоді тепло нашого тіла зберігається біля нашого тіла. Тобто будь-який одяг призначений для того, щоб зберігати тепло біля нашого тіла. І чим а, краще о, значить, воно зберігає, тим нам буде тепліше. Можна поставити питання ще таким чином. Якщо взяти лід влітку і замотати його в шубу, лід в шубу, то він розтане швидше, ніж лід без шуби, чи повільніше? Ви зараз прослухали, а я даю відповідь. Очевидно, що той лід, що буде в шубі, зберігатиме свою форму довше, тому що тепло від зовнішнього тіла, більш гарячого повітря, до нього не приходить. Шуба не пропускає як з середини назовні, так і ззовні до середини. Тут також питання, от ми в Комсомольську, жарко, неприємно. А що як температура буде а, градусів тридцять вісім? Це дуже жарко і неприємно. Що б ви сказали, коли е, в такий день по місту Комсомольську пройшла людина в шубі? <laughs> Ну, очевидно, велика частина людей сказала, що з людиною щось не в порядку. Якраз все в порядку. Вона одягла шубу для того, щоб температура а, тіла зберігалась. Температура тіла тридцять шість і шість, а там тридцять вісім. Шуба не даватиме можливості теплу від гарячого, від більш гарячого тіла переходити до нашого тіла. Отже, шуба і не гріє, і не холодить, вона просто а, не дає можливості переходити теплу від одного тіла до іншого. Шуба не гріє. Надіюсь, що, прослухавши ці речі, ви, а, хтось із вас піде почитає про те, що я розповів, а хтось візьме кастрюлю, піде на кухню і проведе дослід. Щасливих вам дослідів. Всього найкращого!